Ну що ж, шановні українці, сьогодні хочу вам повідомити дуже важливі новини, які будуть стосуватися роботи в Польщі. І не тільки в Польщі, я думаю, що по всьому світу, якщо у вас закінчується термін дії закордонного паспорта, то рекомендую вам послухати це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись в мій Instagram, там я вже про це все розповідав раніше. Там ви швидше будете та в коротший термін отримувати дуже багато корисної інформації. Посилання в закріпленому коментарі та в описі до цього відео. Ну, друзі, я вам вчора казав, що Д П-документ не перестане існувати, і це ми вже дізналися від вчорашнього законопроекту одинадцять нуль сімнадцять. Його підтримали двісті тридцять шість народних депутатів, і це означає, що від сьогодні Д П-документ без змін буде працювати в нормальному режимі. Проте видача паспортів так само поки що без змін. Всі, хто подав заявки до двадцять третього квітня, треба чекати на смс-ку і лише тоді їхати по відбір паспорта. Якщо стосується чоловіків, то лише до двадцяти п'яти років видають чоловікам. Ну і, звісно ж, жінкам, тим, що не військово зобов'язані, наскільки мені відомо, видають без проблем. І наступна інформація про те, що зараз за кошти будуть видавати закордонні паспорти. Це, друзі, в Тіктоці ширяться відео. Я прошу вас всіх попередити, що це все фейк, вони собі зараз підписники будуть набивати, ну і клієнтську базу, звісно ж. А на сьогоднішній день жодного такого механізму не існує. Повірте мені, можливо, поодиночні випадки, але це дуже і дуже непросто. Не може так робитися і цього немає. Це може хіба з консульством бути, але я не заві-, не заявляю, я лише так думаю. Ну і, звісно ж, найголовніша проблема, яка вас буде чекати. Але перед цим хочу, друзі, вам нагадати, що якщо ви плануєте переказувати ваші кошти в Україну, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на компанію TransferGo, яка допоможе вам переказати ваші кошти в гривнях в Україну без жодних комісій і за перших трьох запрошених друзів, які перекажуть суму більше як п'ятсот злотих, ви отримаєте ще й сто євро бонусу. Непогано. Тому всі деталі в описі до відео і прикріпленому коментарі. А ми рухаємося далі. Багато хто з вас працює за кордоном і працює на основі також закордонного паспорта. Навіть якщо ви маєте карту побиту, все одно роботодавець зобов'язаний мати ваш закордонний паспорт, копію. І якщо ви маєте закінчення терміну дії закордонного паспорта, то він не може з вами продовжувати співпрацю. Ну, фактично він може, якщо, як то кажуть, в народі прощолкає те, що у вас паспорт закінчиться. Але коли в майбутньому до нього прийде перевірка і перевірить, що громадянин України працював без належного на те документа, то він отримає штраф. І я вже почав отримувати від українців, навіть від тих, що умова на час не окреслений, що їх роботодавець попереджає, що треба отримати новий закордонний паспорт. І я знову ж таки всіх закликаю не панікувати, треба дочекатися того моменту, коли буде вісімнадцяте травня. І нам роз'яснять українцям за кордоном, як буде відбуватися оновлення даних Ну, самі знаєте, яких. І я думаю, що це буде відбуватися як в Д П документ, так і в консульствах. Але подивимось. Ну і, звісно ж, якщо у вас термін дії паспорта закінчиться, неважливо від вашої умови, трудового договору, роботодавець вас звільнить. Ну, звісно ж, наша влада про нас дбає. Якщо ви погоджуєтеся, <laughs> то нічого не пишіть. А якщо не погоджуєтеся, напишіть три дев'ятки. І я так зрозумію, що ви відео дивились, додивилися до цього моменту. Ну і звісно ж, нас сьогодні дуже спекотно, я після тренування на футболі живий. І, звісно ж, хочу вам нагадати ще раз, що в Інстаграмі я ділюся короткими відео про дуже багато корисних ситуацій. Ну і ще хочу вам включити тільки одну штуку, тому що для мене це дуже важливо, і мої підписники в Інстаграмі діляться зі мною от такими інформаціями. Це про тих українців, які виїхали за кордон. Тому ж
Вибачте, вісімнадцять тисяч чоловіків вони е, ніби зловили, які незаконно намагались перетнути кордон. І отут є маніпуляція. Що в вашому розумінні незаконно виїхали за кордон, незаконно намагались перетнути кордон? У моєму розумінні, як юриста-адвоката, це ті, які намагались перетнути кордон поза пунктами пропуску. Це незаконний перетин кордону. Ті особи, які перетинали кордон в пунктах пропуску, вони перетнули законно. У нас на сьогоднішній день, при цьому от в цьому законі, який повинен от вісімнадцятого травня вступає в силу, в проєкті закону був окремий розділ, який регулював перетин кордону. Його теж прибрали. У нас на сьогоднішній день в жодному законі України нема заборони перетину кордону.
Угу. Так як законно? Ну а як законно? Трьох дітей немає, е, там, він не людина з інвалідністю, щоб виїжджати.
Ні, закону нема в перетину. У нас по Конституції нема
пані його спеціально провокує, а може не спеціально, але тепер хочу ще одне дати вам щось послухати, а далі ви прокоментуєте.
Я вже пояснювала, що син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант. І він абсолютно відповідальний за свої рішення, а я відповідальна за свої рішення.
Тому, друзі, напишіть, будь ласка, ви ухилянт чи ви емігрант? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і я хочу побачити такий флешмоб. Я не ухилянт, я емігрант. Щоби всі українці в Україні побачили і почули, звісно ж, Наталію Мосейчук, як це все відбувається. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал, діліться це відео з друзями і побачимося вже невдовзі.